Вітаємо! Сьогодні у нас огляд розібраного генератора Weekender американської фірми моделі X950. Ми його розібрали для того, щоб замінити трос стартера. Ось він був отакий. Поставили новий. Закручується ця штука проти часової стрілки, хто буде замінювати у себе, майте це на увазі. З яких же компонентів складається цей генератор? Датчик Холла, магніт, всередині мідна обмотка генератора. В інтернеті багато чуток про те, що вона алюмінієва. Ні, вона не алюмінієва. Подивіться сюди. Це чиста мідь. Хоч цей генератор і зібраний в Китаї, проте збирається він по американській ліцензії фірми Weekender і зібраний доволі таки якісно. Це у нас на кожухі захисному висить катушка генератора, до речі, електронна, яка керується модулем керування двигуна. Ось він. Тут у нас тумблери вимкнення двигуна та вімкнення економічного режиму, які дають цей тумблер економічного режиму дає команду системі керування двигуном знизити оберти до мінімально допустимих для генерації стабільної синусоїди. Сам інвертор генератора, який створює нам 220 вольт з того, що виходить з обмоток генератора. Двигун генератора Weekender був розроблений для тихої роботи та економічного використання пального. Він захищений 9 патентами та має унікальну систему рециркуляції повітря та подачі пального з кучою обратних клапанів, ось о, та ось тут та отут підкачка, та клапан замикання пального. Також цей генератор обладнаний системою керування обертів цифровою. Ось ви можете бачити шаговий двигун, який привідкриває та закриває дросельний узел карбюратора. Для легкого запуску генератора використовується підсос, такий як був колись на карбюраторних автомобілях. Проте він не потрібен, коли генератор теплий або на вулиці 30 градусів. Тут у нас датчик Холла, який контролює обороти двигуна цифровим методом. Клапанна кришка, під якою можна відрегулювати зазори клапанів. Та свічка не зовсім стандартного розміру, якщо ви захочете її змінити, потрібно замовляти в інтернеті заздалегідь.